Вам потрібно швидко зв'язати відвідний або зробити оснастку на багато повідців, які при цьому не будуть плутатись, як для мирної, так і для хижої рибалки. Це може бути оснастка на жереха з декількома стрімерами або на окуня. Нема нічого простіше, якщо ви знаєте вузол D-подібна петля, або він же D-loop. Вкладаєте ваш матеріал вдвічі. Причому без різниці, який це матеріал. Це може бути моновжилка, це може бути флюорокарбон, це може бути шнур. Тут залишайте необхідну для вас довжину, ну, наприклад, щоб прив'язати сюди груз або там, не знаю, блешню кастмастер. І починаєте ваш матеріал, перекручуючи через палець, робити у вигляді такої скрутки. Три повних оберта зробили, середину скрутки тримаєте рукою. Тепер складаєте вдвічі той матеріал, який був всередині петлі, виводите його через цю скрутку. Матеріал зволожуєте і плавно-плавно затягуєте. Завдяки тому, що петля ваша дивиться перпендикулярно до основи, то ваші повідці будуть мінімально плутатись з вашою основою, якщо вони не будуть сильно довгими. Не забули поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, який ще вузол хочете вивчити.